Дальше все як обычно, нічого не міняється. B M W троєчка на заміну цепей, вкладишей. Смотрим, що у нас тут. За двигатель. Открываем. Наш любимый N двадцять, N двадцять шість. двадцять шість стояв тільки на тройках, якщо що. Соответственно, вартість такої процедури у нас коштує, е, щоб ви розуміли, тисяча доларів. Це заміна комплекту ланцюга Г Р М, заміна вкладишів е, і також додаткове повне Т О, заміна масла, фільтрів. Е, Це акційна пропозиція. Такої ціни ви ніде не знайдете в Україні. Повторюю, ніде. Ось така ціна дешева на цю всю послугу, ще й ТОшка вам в подарок. Показую. Перше. Ми закупляємо це оптом. У нас на складі постійно отакі комплекти. Це вкладиші Кольбеншмідт, Германія. Хто не знає. Потім ось такий комплект ланцюга Г Р М, що ми ставимо, да? І це, товариші, теж не шлак, не дішман, не Китай. Ось дивіться, як все упаковано, красиво. Сразу болтик, який обов'язково під заміну стоїть тисячу гривників, треба за нього видати. Болтики кріплення, да? Комплект башмаки. Якщо ми подивимося, що у нас тут? А в нас тут Івіс, те, що в оригіналі, на секундочку, да? Тобто не говно ставимо, да? Чи хто там що розкаже? Соответственно. Ну, якби машині, машинам уже по десять років. Як ви оригінал любите ставити? Сальничок. Чиє виробництво, на жаль, не знаю. Ну, точніше, можу, можна розібратися, ну я не вникав. Е, ну, як показує практика, не тече, працює справно, соответственно. Фільтра теж. Манмале, Вікс е, і все, що- все, що є по наявності. Тому кому надо, N двадцять залітає.